Сьогодні ми глибше розберемося з поняттям одиничного кола і для цього будемо працювати з деяким кутом альфа. Спочатку я побудую промінь, який і буде утворювати з вісю ОХ наш кут альфа. І першим кроком я хочу відобразити цей промінь відносно осі ОХ. Також варто зазначити, поки я будую промінь, що наш кут альфа, як і усі кути в нашому курсі, буде вимірюватись у радіанах. Так от, я побудував промінь, ми бачимо, що довжини цих от відрізків всередині кола є рівними між собою. Але що я можу сказати про кути? Почну з першого, з кута альфа. Коли ми рухаємося проти годинникової стрілки, то у нас утворюються додатні кути. Але коли ми рухаємося за годинниковою стрілкою, то спостерігатимемо від'ємні кути. Тож, відповідно, якщо спочатку ми мали кут альфа, то наш другий кут – це мінус альфа. Окей, і тепер пов'яжемо оці знання з нашими знаннями з тригонометрії. Мене зараз цікавить оця от точка і її координати. Х-координата – це у нас косинус, косинус альфа, y-координата – це у нас синус альфа. І аналогічні дії для другої точки косинус мінус альфа, не забуваємо про дужки, синус мінус альфа. Закриваю дужки, і найцікавіша, мабуть, частина цього відео – це порівняння цих функцій між собою. Почну я з косинусів. Дивіться, ми маємо от такі от два трикутника, і вони мають спільну сторону. От я її виділяю кольором, і що нам важливо, що якраз її довжина – це і є наше значення х-координати. І оскільки ця сторона для обох функцій одна, то можемо прийти до висновку, що косинус альфа дорівнює косинусу мінус альфа. Переходимо до синусів. Беремо довжину цього відрізку і цього відрізку. Бачимо, що вони однакові, проте лежать по різні сторони від вісі ОХ. Тобто, хоч вони за модулем і однакові, вони мають протилежні знаки. Тож, можемо записати так. Синус мінус альфа дорівнює синусу мінус синусу альфа. Тобто у нас помінявся знак функції. Тепер можемо перейти до другої половини нашого кола і відобразити наші промені відносно осі ОY. Так само, як і в попередні рази, я опускаю перпендикуляр, будую промінь, і у нас утворився уже знайомий нам кут альфа.
Але цього разу мене цікавить інший кут, той, що йому суміжний. Але як нам його знайти? Почну я з того, що розмір розгорнутого кута у радіанах – це у нас π. І задля того, аби знайти один з суміжних кутів, мені потрібно від розгорнутого кута відняти другий суміжний кут. Тобто у нас утворився кут π мінус альфа. Як його можна ще знайти іншим способом? А дивіться, ми рухаємося проти годинникової стрілки на π. Тобто у нас утворився додатній кут π. І потім ми рухаємося назад у зворотньому напрямку за годинниковою стрілкою, і у нас утворюється від'ємний кут альфа. Тобто в результаті ми знову отримаємо π мінус альфа. Запишемо координати точки. Це косинус π мінус альфа, синус π мінус альфа. Але цього разу порівняння я почну з синуса. Синус π мінус альфа дорівнює. По цьому перпендикуляру на малюнку ми бачимо, що y-координати оцих от двох точок є рівними між собою. А отже, синус π мінус альфа у нас дорівнює синусу альфа. Все доволі просто. Але для того, щоб порівняти між собою косинуси, косинус π мінус альфа, мені потрібно опустити перпендикуляр. У нас утворився новий відрізочок. І що ми спостерігаємо? Довжина цього відрізка дорівнює довжині нашого першого відрізка. Але знову таки нюанс, що лежать вони по різні боки від вісі OY. Отже, знову таки мають різні знаки. Тож, косинус π мінус альфа у нас дорівнює значенню мінус косинусу альфа. Окей, і останній наш промінь це у нас π плюс альфа. Тут у нас знову кут альфа, загалом π плюс альфа. Π плюс альфа. Як я прийшов до такого висновку? Отже, я рухаюся проти годинникової стрілки на π, у мене додатній кут π, а потім я не повертаюся назад, а продовжую свій рух ще на альфа. Тож π плюс альфа. І давайте знову порівняння почнемо з синусів. Синус π плюс альфа дорівнює. Та для цього я будую перпендикуляр наш улюблений, і бачу, що y-координати оцих от двох точок рівні між собою. А оскільки я хочу порівняти між собою зараз значення синуса π плюс альфа та альфа, я приходжу до висновку, що синус π плюс альфа це у нас мінус синус альфа, як і було у нас в цьому випадку. І остання наша функція це косинус π плюс альфа дорівнює.
Окей, з цим ми вже працювали. Знову перпендикуляр. Значення х-координати у нас рівне. Тож, косинус π плюс альфа у нас дорівнює значенню мінус косинуса альфа. Як у нас було, так само і тут. Окей, у цьому відео ми порівняли все-таки значення косинуса та синуса лише з першим нашим променем, з кутом альфа. Але якщо ви маєте трохи вільного часу та бажання, можете ще порівнювати значення цих функцій між собою, мовно, другого та третього кута, третього та четвертого. Це все-таки доволі просто, воно робиться точно так само, як ми робили і зараз у відео, і використовуючи свої знання з симетрії, вам це принесе лише радість та задоволення.